Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEIM Успішний Емоційно Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з ОС СЕЙМ організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок двадцять два розділу «Підсвідомість». Тема: висновки до розділу «Як вдосконалювати підсвідомість». Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та вже ж залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше навколо нас людей стануть свідоміші і відповідальніші. А вам жити стане комфортніше і щасливіше. Тепер про суть справи. Висновки по розділу. Підсвідомість – це про формування думки. Щоб більше досягати, потрібно розширяти свій світогляд, вивчаючи успішний і неуспішний досвід. Але в першу чергу користуватися успішним досвідом чи думками і порадами мудрих успішних людей, отримуючи оцінку і трактування подій через призму їх розуміння і їх свідомості, сприймаючи сутність через позитивну практичну реальність. І тільки опісля приймати рішення, формуючи правильні емоції і виражаючи всі свої думки правильними словами. Дії. Це значить, що потрібно, перше, бути освіченою людиною, багато вчитися і читати, вдосконалювати чистоту мовлення. Друге. Спілкуватися з знаючими та тими, що досягнули успіху, і в них консультуватися. Третє. Практикуватися на успішному досвіді. Четверте. До прийняття рішення з питання попередньо максимально вивчити різний досвід і успішний досвід та максимально розширити свій світогляд. П'яте. Скоригувати свою підсвідомість шляхом внутрішнього діалогу і візуалізації потрібного. Аналіз щокварталу і коригування щодня. Зробіть це. Не бійтеся, негайно почніть, вдосконалюйте підсвідомість. У вас повинен бути лише один страх. Страх не встигнути. Будьте хоробрими. Важливо. Шановний слухачу, ми привели приклад вдосконалення підсвідомості уявного Олександра. Зараз ми закінчили досліджувати приклад про цю людину. І вам потрібно вийти з уявленого образу та сформувати свій. Тому зробіть наступне. Сядьте, розслабтеся.
Скажіть собі: я не людина тридцяти років, що маю свої клопоти і потребу в зміні підсвідомості. Я не Олександр. Я, звать мене так-то, мені стільки-то років, я такий, як я є. Вже з цієї секунди я стаю кращим, і я вдосконалююся, і я матиму правильну підсвідомість. А зараз я займуся запровадженням методології формування і вдосконалення своєї підсвідомості та створення свого плану дій для формування підсвідомості по ряду напрямків. І тільки опісля ви реалізовуєте рекомендації з цього розділу та методологію і створюєте свій план дій для формування підсвідомості по ряду напрямків. В наступному уроці ми зробимо заключне слово до розділу підсвідомість. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться з ним в месенджерах зі знайомими. Для вас особливо важливо залучити до навчання підсвідомості ваших близьких та ваших колег і підлеглих, якщо ви керівник, оскільки дії кожного стануть адекватніше, врівноваженіше і мудріше. А ви відчуєте відразу полегшення в налагоджуванні комунікацій і розуміння. Тому перепостіть це відео та запропонуйте вивчити підсвідомість. Підсвідомість може все. Перегляньте всі двадцять п'ять уроків з теми підсвідомість. Вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу підсвідомість. Та, виконавши всі практичні вправи, ставайте врівноваженими і будьте впевненими. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово. Реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для вас підготуємо ще багато потрібного. Дай вам Бог здоров'я і <laughs> до зустрічі в наступному відео.